Насправді те, що президент там при всій нашій до нього повазі починає якісь писати коаліційні угоди, це абсолютно нездорова ситуація. Це справа депутатів. Неетично лізти і там щось підсовувати депутатам і розказувати, як їм треба домовлятися. Він же зараз веде переговори від блоку Петра Порошенка, а не ті, хто там обиралися. Порошенкам треба зустрічатися, щоб домовитися про коаліцію. Тому ми, звісно, ну, не в цьому процесі.
А ти вважаєш, що треба з першим номером списку зустрічатися?
Ні.
Я вважаю, що потрібно, щоб вели переговори політичні сили,
Я відреагую.
Обов'язково.
котрих обрали, а не котрі там свої імена повіддавали. Тому я вважаю, що зараз ми ризикуємо дуже сильно саме через цю, зокрема, ситуацію, тому що є амбіції безпосередньо такої дуже енергійної людини, як Петро Порошенко, і такої не менш енергійної, як Арсеній Яценюк. І ми можемо повторити 2005 рік, але є одна невеличка різниця.
Ющенко Тимошенко.
У нас на Сході стоять там 40 чи скільки тисяч військ, і плюс купа безумних сепаратистів, так би мовити, ще з українським громадянством. Тому в цій ситуації головне – це внутрішня згода і відсутність, правильність алгоритму, правильність процесу. А він прописаний, як він має бути правильним. Відповідно, ми намагаємося загасити цю ситуацію, цей потенційний вкладений конфлікт, таким чином, що ми готові входити в коаліцію, але не просимо за це собі нічого, тобто в вигляді портфелів нам нічого не потрібно. Є певні принципи, які ми готові підтримувати, ми готові працювати на те, щоб відбитися від зовнішнього ворога і здійснити реформи.
А Юлія Володимирівна погоджується бути звичайним депутатом.
Да? Так.
<clears throat> Відреагую, що тут президент веде переговори. Повторюся, сьогодні переговори офіційно коаліційні не ведуться. Так, президент зустрічається з різними політиками. Це перше. Друге, ну він президент
Звичайно.
Чекайте, дайте
України.
Як
людині сказати, зараз
Давайте.
справи, котра година, так?
друзі.
Коаліційну угоду презентував Віталій Ковальчук. Коаліційна угода вивішена не на сайті президента, а на сайті блоку Петра Порошенка. Давайте не передьорувати. Сьогодні переговори в тому плані, про що я говорю, буде визначені з кожної. Я, наскільки знаю, Самопоміч вже сказали, ось ці люди, вони переговорщики. Я думаю, що всі політичні сили підуть цим шляхом.
Які люди від вашого блоку будуть вести переговори коаліційні?
Ну, очевидно, завтра будемо зустрічатися, це будуть лідери, це лідери партій, ну, там Віталій Ковальчук, Юрій Луценко,
У вас немає ще визначеності, які
Віталій Кличко.
Гройсман. Що?
Кличко, до речі, як там?
Якщо визначать, ну, я не готовий сказати, тому що у нас завтра, власне, ну, може, фракції ще нема, але обраних депутатів.
збори фракції.